В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Керівників деяких медзакладів області можуть звільнити, якщо вони не наведуть лад із організацією харчування пацієнтів. Про це заявила заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад під час перевірки районної лікарні у Володимирці. Туди чиновниця завітала без попередження, аби на власні очі побачити, чим годують хворих. Світлана Сад зізналася, що результатами візиту залишилася більш ніж задоволена і тепер ставитиме цей медзаклад у приклад іншим. Продовжить Іван Марчук.
У їдальнях Володимирецької центральної райлікарні обідня пора. Чим саме харчують пацієнтів, без попередження приїхала подивитись заступник керівника області Світлана Сад. Хворі кухарів хвалять, запевняють, голодними їх не лишили жодного разу.
Я років десять чи дванадцять не їв молочних ніяких ні каш, ні це, а тут попробував, здається, дуже цікава штука. Можна попробувати і вдома таке поїсти. М'ясо попадає трошки, як коли. Не кожен день великий шматок, але є.
Далі перевірка переходить до лікарняних сховищ. Особливо чиновників цікавить зберігання овочів. Головний лікар Іван Караїмчук переконує, запасів вистачить до наступного врожаю. Минулоріч місцеві жителі передали закладу вісім тонн картоплі. Цього виявилось забагато, а тому частину її поміняли на моркву, цибулю та олію. Загалом же за півтора останніх роки фінансування харчування одного пацієнта в день виросло у два з половиною рази і тепер становить вісім з половиною гривень.
Ми змінили саму форму організації цього харчування, тому що ми відмовилися від в раціоні від, від свине, свин, свинини, от, від заготівлі в населення. Ми почали використовувати вже яловиче, в раціоні яловиче м'ясо. От, для цього спеціально придбали ще морозильну камеру одну. От, кур, кур, курятина. Ми заключили договори, і я рахую, що це також певно впливає на якість харчування із місцевим Володимирецьким споживчим товариством, яке має свою виробничу базу.
Як підсумок, іспит на якість харчування та раціональність використання на це бюджетних коштів Володимирецька центральна районна лікарня склала на відмінно.
Я вам дякую.
Однак, каже Світлана Сад, є в області й інші заклади, де навіть після таких перевірок та численних зауважень нічого не змінюється. Про один такий обласний комунальний заклад вона розповідає із особливим обуренням.
З етичних міркувань я поки що називати його не буду. І я вчора пообіцяла їм, що я їх обов'язково завезу в один із закладів, покажу їм, що при вдвічі меншому, менше виділеній сумі на харчування в інших закладах, тому що в них вдвічі більше, можна харчувати набагато краще і раціональніше, з іншими господарськими підходами. А після того ми домовились, якщо реакції ніякої не буде, То будуть відповідні вже адміністративні реагування, і тоді я вже на камеру про цей заклад скажу.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Райони та міста Рівненщини повинні резервувати кошти на розвиток. Таке доручення дав голова облдержадміністрації Василь Берташ. Усе тому, що цього року соціально важливі проекти фінансуватимуть по-новому. В Україні створили Державний фонд регіонального розвитку. Його кошти розподілятимуть за чітко встановленим алгоритмом. сімдесят відсотків суми відповідно до чисельності населення області, а тридцять відсотків із врахуванням рівня соціально-економічного розвитку регіону. За попередніми розрахунками, Рівненщина може претендувати на понад двадцять мільйонів гривень. Василь Берташ доручив обрати найнеобхідніші для людей проекти, а також зарезервувати кошти у місцевих бюджетах на їх співфінансування. Вони захищали вітчизну і не завжди свою. Пройшли шлях від рядових до полковників і нині навчають усім премудрощам молоде покоління. Військова кафедра НУ В Г П – це справжнє суцвіття вояків із сивими скронями та юнацьким запалом. Тут що не викладач, то ціла військова історія життя, яка почалася ще в радянські часи. У День захисника вітчизни зі справжніми полковниками спілкувалася Оксана Жужельська.
Сьогодні він вчить студентів тактичним прийомам, а у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому Богдан Петруняк сам служив у складі миротворчої місії у Південному Лівані. Тоді юнаком він разом з третім інженерно-саперним батальйоном розміновував територію вздовж кордону Лівану з Ізраїлем.
Дуже велика територія була замінована, дуже багато було підривів місцевого населення. От. І все роби, ми робили все для того, щоб зняти ці міни, щоб зберегти, як кажуть, життя, здоров'я іменно ліванського населення.
Додому, на щастя, місія повернулась у повному складі. Потім Богдану Петруняку довелося послужити по всьому Радянському Союзу, від Балтійського моря до Тихого океану. І вже на батьківщині він отримав звання полковника та посаду заступника командира тринадцятого армійського корпусу. Нині він викладає тактичну підготовку і топографію на військовій кафедрі НУ В Г П. Колега Богдана Петруняка, полковник Ігор Аскалов, з миротворчими місіями по світу не їздив. За радянських часів його бойовий пост був у Рівному. Він у прямому сенсі охороняв спокій вітчизни, будучи комендантом обласного центру. Нині він на тій же військовій кафедрі викладає вогневу і тактичну підготовку. У вихованні сучасної молоді полковнику допомагає досвід.
Вже і сідіна побила візки, от, і на зірки великі на погонах. От, а тому <clears throat> все робимо для того, для того, щоб наші курсанти, от, е, наші майбутні офіцери були, перш за все, гідні нашої держави. От. Я, наприклад, більше всього в людині ціню гідність, чесність, от, і правдивість.
Хоч нині військові і мають своє свято – День Збройних сил України, проте двадцять третє лютого для них не перестало бути червоним днем календаря. На це свято у них свій погляд.
Традиції ще від часів радянської армії, в якій ж казав, що я майже половину служби прослужив. А зараз це свято, це День захисника вітчизни. Тому що все може бути, батьківщину треба нашу захищати. Тому я рахую, що це свято не тільки нас, військових, а всіх мужчин.
Від того, що чоловіки нині мають два свята на рік, кажуть, тільки користь. На військову підготовку студентів та їхній патріотизм це не впливає. Наші полковники у сучасних юнаках впевнені на сто відсотків. Кажуть, ті регулярно доводять свій вишкіл на навчаннях. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
п'ятсот дев'яносто хлопців Рівненщини повинні поповнити лави Збройних сил під час весняного призову. Як повідомив військовий комісар області Дмитро Оксенюк, це на сто п'ятдесят чоловік менше, ніж торік. За його словами, нині на одне місце претендують три призовники. Відтак, за станом здоров'я вибирають найкращих. Сьогодні майже три тисячі чоловік в області ухиляються від призову. За словами військового комісара, їх ніхто не шукатиме, адже рано чи пізно вони заплатять штраф, коли прийдуть оформляти військовий квиток. На Рівненщині вперше визначали кращого керівника професійно-технічного закладу освіти. На сцені Рівненського центру профтехосвіти, сервісу та дизайну зійшлися дев'ятнадцять директорів з усіх закладів краю. Ідея проведення такого конкурсу належить куратору профтехосвіти на Рівненщині Петру Коржевському. Він хотів, аби директори зрозуміли, що відчувають їх підопічні, коли відстоюють честь свого закладу на сцені. Це був заключний етап конкурсу. На першому етапі керівники профтехзакладів захищали свої наукові роботи на різні теми. Хто у підсумку виявився найрозумнішим і найталановитішим, знає Іван Марчук.
Тих, хто керує, змусили пригадати свою студентську молодість. До фінальної частини першого в області конкурсу директори профтехосвіти готувалися кілька місяців. Адже, окрім всього іншого, їм потрібно було продемонструвати ще й свої сценічні здібності. Ідея конкурсу належить заступнику начальника облуправління освіти і науки Петру Коржевському.
Зародилася вона тоді, коли проходив конкурс «Кращий вихователь професійно-технічного навчального закладу». Дивлячись, як хвилюються педагоги, мені, мене осягнула така ідея і хотілося, аби керівник закладу проникся тим, як його підлеглі, як його працівники час від часу беруть участь у різноманітних конкурсах. Бо е, делегувати на участь у конкурсі і брати участь – це трішки різні речі.
Своє представлення готував кожен по-своєму. Дехто так захопився, що навіть написав пісню, під яку було знято цілий кліп.
Пироги печу я вдало, тільки видів є чимало, щоби повнилося дека, маєм групу хлібопеків. Щоб всім цим керувати, щоб ліцею ради дати, я головний коректор, я у нас директор.
У новому для себе амплуа, зізнаються директори, вони почуваються трохи незвично і дуже хвилюються. Однак запевняють, що не жалкують про той час, який пішов на підготовку усіх номерів.
Я цей заклад закінчив Працював майстром, викладачем, працював старшим майстром, працював заступником і зараз двадцять п'ятий рік працюю директором цього навчального закладу. Це моє життя, це моя система роботи. Я сам профтехосвітянин, я присвятив йому повністю всі сили, життя віддаю.
У підсумку в трійку переможців потрапили профтехзаклади виключно обласного центру, призами для яких стала оргтехніка. А найкращим серед усіх дев'ятнадцяти директорів, на думку журі, став директор Рівненського торгово-професійного ліцею Віктор Рудик.
Я е, директор навчального закладу ось уже двадцять сім років. Пам'ятаю і свій перший рік, і десятий, двадцятий, і сьогоднішній. Не хочу сказати, що зараз легше або тяжче, але це дуже цікава робота, на якій не тлієш, а гориш. Ми плануємо в цьому році стати вищим професійним училищем і готувати фахівців з високим рівнем кваліфікації.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Органний собор дві тисячі дванадцять. Міжнародний фестиваль під такою назвою розпочався у Рівному. Його присвячено двадцятип'ятиріччю залу камерної та органної музики обласної філармонії, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році відкрили у приміщенні Римо-католицького костелу. Орган, який тут встановили, було виготовлено в Чехії за індивідуальним проектом. Цей інструмент дає змогу виконувати увесь спектр світової органної музики. Фестиваль «Органний собор дві тисячі дванадцять» триватиме упродовж місяця. Як запевняють його організатори, за цей час у Рівному виступлять кращі виконавці України та Європи.
Відкриває сьогоднішній фестиваль блискуча українська органістка, народна артистка України Ірина Калиновська з чудовою програмою. А також ми запросили і будемо мати можливість послухати гру, мистецтво видатних органістів з Польщі, з Одеси, з Росії, з Санкт-Петербургу. Що фестиваль дуже представницький і, що, що особливо важливо, надзвичайно цікаво змістовно.
Чайки, сонце, море, пляж. І усе це посеред зими та ще й у Рівному. Місцевий художник Олександр Бобришев вирішив внести в сумну зимову мряку трішки літнього настрою. У салоні спілки художників він представив свої акварельні доробки, які писав улітку минулого року. тридцять сім картин, пейзажі та натюрморти автор робіт написав у Криму. Туди уже шістнадцять років поспіль він їздить набиратися натхнення. З виставки повернулася Людмила Усік.
Літо посеред зими. Так захотів змінити настрій рівнян місцевий художник Олександр Бобришев. Його виставка присвячена сонячним пляжам та кримським світанкам. Автору подобається писати природу, особливо коли вона не така, як звик бачити її турист. На його роботах нестримне море, крикливі чайки, палюче сонце півострова стають тихими, спокійними та безтурботними.
В этом году зима суровая такая, видите, снежная была.
Вот. И для того, чтобы показать, во-первых, контраст с теми работами и раскрыть материал акварели. Вот. И в то же время люди ожидают сейчас тепло, какую-то радость.
Хоч ескізи робить олією, картини оживають в акварелі. Багато художників до неї ставляться легковажно, але для рівнянина її можливості безкінечні. Хоч техніка складна та виснажлива, Олександр Бобришев покидати роботу з аквареллю не збирається.
Для таких листов нужно специальное как бы пространство и даже влажность воздуха. Потому что сегодня вот в это в зимнее время я работаю, мне приходится увлажнять все помещение, влажность поднимать, потому что оно моментально высыхает, и уже по сухому я не работаю. Только пока лист мокрый, его нужно удержать. десять, там, бывает пятнадцать часов даже не отходишь от него. Причем отходить нельзя, понимаете, его надо следить за ним, управлять.
Його друзі та колеги зізнаються, у роботах аквареллю Олександр знайшов себе. З понад тридцять років художник створив майже двадцять персональних виставок, отримавши визнання як в Україні, так і за кордоном.
Він любить воду, Крим, сонце, тому то в цілому його тема. І, і тут самою темою він нас не здивував, скорше підходом до її вирішення. Е, ну, є, є, є цікаві, нові цікаві ходи.
Ця виставка є досяг того, що він працює натхненно, впевнено. І майбутнє, я думаю, що також ми почекаємо, що за рік він знову виставить свої нові роботи.
Автор хоче, аби ці роботи побачили й в інших містах, а влітку потрапити у ще один мальовничий куточок країни – Карпатські гори, та потім, набравшись натхнення, стати за мольберт. Зазирнути ж у літо рівняни зможуть до шостого березня. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Без медалей повернулися із чемпіонату Європи зі стрільби з пневматичної зброї, що завершився у Фінляндії, рівненські пістолетники. Олег Омельчук серед дорослих став десятим, а Владислав Данилов серед юніорів – двадцять першим. Втім, без нагород у Фінляндії Омельчук таки не залишився. У парі із олімпійською чемпіонкою Оленою Костевич із Чернігова він виграв турнір на призи президента Європейської федерації кульової стрільби. Тепер на Омельчука очікує підготовка до Олімпійських ігор. За словами тренера Сергія Бондаря, Олег візьме участь у кількох етапах Кубка світу, зокрема у Лондоні. Обласна федерація футболу визначилася зі складом підгруп на обласному меморіалі Володимира Шморгуна. Більш потужно виглядає група А, де гратимуть чемпіон та бронзовий призер чемпіонату області Оржівський ОДЕК та Кузнецовський «Ізотоп». Конкуренцію їм спробують скласти Володимирецька «Енергія», «Роко» з Городка, а також Рівненський «Авангард» та ДЮСШ «Верес». А от срібний призер чемпіонату Рівненська «Славія» є фаворитом групи «Б». Її суперниками будуть Гощанський «Амако», Березнівський «Случ», Рівненський «Водник», «Сокіл» із Садового, а також Костопільський спортліцей.
Згідно із регламентом, по дві найкращі команди за підсумками групового етапу вийдуть до півфіналу. Далі на цю четвірку очікують матчі відповідно за перше та третє місця. Стартує обласний меморіал Шморгуна восьмого березня, а фінішує двадцять п'ятого. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!